Дівчат, доброго дня. Це відео буде на тему, чому дитина у один і три, там у півтора року мацає свої калюжі, там свої какашки. Чи це норма і що з цим робити? Так, ну, по-перше, давайте швиденько повторимо, як взагалі у нас виглядає наша хронологія навчання горщику. Ось тут у нас народження дитини, ось тут їй один рочок, тут їй два рочки. Від народження до трьох місяців. Чому саме три місяці? Тому що саме у три місяці дитина переїжджає у нас з ручок, з ліжка на підлогу, вона всю, весь час бадьорості проводить на підлозі, і саме у три місяці цілесообразно, да, починати вже голопупування якнайбільше, щоб вона вже навчалася своїх випорожнень, да, от три місяці. І коли дитина у нас навчається, да, бачить свої калюжі і кучки з трьох місяців, то у неї вже до, десь до восьми місяців інтерес до них пропадає. Так, вона їх дійсно отак от мацає, калю, калюжі, кучки теж може розмазати, але небагато, буквально пари разів їй вистачить у цьому віці, щоб зрозуміти, що це, і що це з неї виходить, яке воно там тепленьке, да, яке воно, ну, пробувати не всі дітки пробують, не всі. Можна просто, вона може просто руками помацати пару разів і все. У вісім місяців вже інтерес проходить, дитині вже більш розвивається мозок, їй вже цікавіші, більш такі іграшки, більш складні. Да, у нас у рік вже ми можемо там пірамідку складати, да, з кубиків, да, тобто вже отака, бачите, дуже складні такі моторні навички, да, там з пластиліну з року ми можемо вже ліпити з дитиною. Це дуже більш складне, ніж просто отак, отакий от робити рух. Да? Цей рух, він дуже простий, він вже не цікавий дитині після року. Ну, от калюжа, от її помацати. Ну, все, ну, тобто це моя калюжа там, чи, не, чи просто калюжа, ну, вона намацалась, да, от якщо вона мала доступ мацати да, з трьох місяців до восьми, вона вже цього після року робити просто не буде, ну, це їй не цікаво, у неї більш цікавіші завдання для її розвитку, тому що цей розвиток, він у неї запрограмований, да, еволюційно у їй така от програма у дитині. З року у нас з'являється вже горшик, як іграшка, і з півтора року, з один і вісім, з двох, ну, тобто це кожна мама вирішує індивідуально, в залежності від ступеню готовності мами, дитини там, і так далі. У нас вже починається навчання горшику, як воно є. Пізніше двох все ж таки, ну, не бажано, тому що дитина точно вже у два роки, ну, повністю готова. У півтора готові ті дітки, які багато голопупували і висаджувалися. Якщо дитинка цього не робила, то ближче там, до двох років вже бажано це робити. Ну, так буде просто, да, зручніше. І що ж ми бачимо, коли у нас дитина це робить, да, у півтора роки, да, грається своїми випорожненнями. Це значить саме те, що вона не зробила це у своєму прекрасному вікні з трьох до восьми місяців, коли, коли вона повинна була це робити, коли вона руки свої знайшла, ноги знайшла і об випорожнення. Саме тоді вона, ну, це могла б зробити, тому що вона була упакована в памперс, да, двадцять чотири на сім, і не мала змоги це зробити. Нічого страшного, вона це по пришвидшеній програмі зробить зараз, там, да, у півтора роки. Що робити мамі? По-перше, не сварити, не падати в обморок, о, дитина вимазалася, да, у калюжу, у кучу, боже, вона там вонюча, так їй треба бігти мити там, зі всією хімією вдома. Ні, по-перше, це наш покерфейс, емоційний нуль. Ми повинні сказати: о, ти попробувала какашку, окей, давай там разом її спробуємо, ось вона така. Взагалі дитина вже повинна знати, що таке какашка, як вона називається, знати назви своїх органів, знати, що це їжа там, да, перетравлюється у нас, знати, звідки воно випадає, да, вилівається, все, що вона, якщо вона це не знає, ми зараз в пришвидшеній програмі це все дізнаємося. Мама у цьому допомагає. І м'яко разом помилися. Е, також, якщо дитина розплакалась від цього, да, якщо їй там стало противно, тому що вже дійсно у півтора роки у діток природня така брезгливість з'являється до своїх випорожнень. Вони оруть, щоб мама одразу прибрала їх калюжу або кучку, це нормальна їх поведінка. Якщо вони вже зрозуміли, що це, якщо вони не пугаються, що це вони вимагають це прибрати, бо вони вже хочуть бути чисті. Так само вони, коли їдять свою їжу, вони теж вже не хочуть бути вимазюкані повністю, вони вже хочуть протертися, да, серветкою, там, рушничком, щоб бути чистими. Да. Е, якщо вони облили там свою футболку, вони хочуть вже її зняти, тому що їм вже некомфортно у мокрому, да, воно холодне, воно неприємне, да, до, до шкіри. Вони хочуть цю обляпану футболку, облиту, вже зняти. Це десь у півтора роки це дійсно відбувається. Е, якщо дитина розплачеться, да, що робити мамі? Ми повинні е, тут вже працювати з корекцією поведінки, як саме через метод арт-терапії. Це доступно кожній мамі. Розказуємо казочки про какашки, розмальовочки про какашки, купуємо какашечку, якусь іграшку. От у мене, наприклад, такий м'якенький такий сквіш, какашка. Вона дуже красиво блищить. Ми можемо для неї побудувати будинок, брати її з собою в мандрівки, там, на вулицю, щось їй там окулярчики вирізати, да? Ну, все, що завгодно, одяг якийсь, да? Тобто ми там можемо вже їй робити розмальовки, аплікації, там будь-що, пазлики, да, якісь зробити. Тобто все самотужки, це все У мене на каналі там багато є книжок про горщик, да, про це, ці всі процеси є, розмальовки горщикові спеціальні. Тобто це все вже пісеньку ми можемо, да, какашечну зробити, да, самі придумати на якийсь мотив пісні, який дитина знає, да, який вона, ну, для неї є приємний. Тобто тут ми повинні зняти цей от ареол невизначеності, що це таке, і ареол чогось поганого. Ми повинні показати, як ми какаємо. Да? І дуже-дуже багато таких от лайфхаків, що робити, от почитайте у мене на каналі, да, по горщику «Вірю в дитину», там все це написано. І це дійсно вже треба робити, тому що вже от щось пішло не так. У нормі дитина не повинна боятися своїх випорожнень. Дійсно, якщо дитин, дитину ми упаковуємо в памперс, ніколи не знімаємо, то памперс стає схемою тіла дитини. Це такий термін схема тіла, тобто дитина вже не усвідомлює, як жити без нього, як знімати його. І дійсно діти іноді думають, що від них, коли вони какають вже у півтора року перше, да, коли це бачать, що це відвалюються просто куски їх тіла, тому що вони ніколи не бачили, да, як випадає з них какашка раніше. Тому тут ми повинні показати, може привстати, коли ми какаємо, да, показати. Подивитися у парку, піти, де багато собачок, подивитися, як вони какають, дуже ефективно теж, щоб прямо ми сіли на корточки і прямо от побачили цей процес, як це робить собачка на травку. Дуже корисно. І інші отакі от способи, от придумайте і, і читайте все, що зайде саме вам, саме вашій дитині. Також ми самі повинні не бути брезгливими до какашок, до наших випорожнень, до нашого тіла. Какати – це абсолютно норма, де регулярно, там, м'яким стулом. Це наше природнє, ну, ми так повинні робити. І в цьому немає нічого страшного, і це повинна пройти кожна мама. Так, дійсно, це нам от культурним таким соціальним людям, розвинутим у двадцять першому сторіччі з нашими прекрасними, да, там, унітазами, в яких там кришка сама навіть опускається. Це дійсно важко прийняти, так, я це розумію, але ми мусимо заради дитини, щоб її навчити горщику, пройти і самі цей етап, коли ми прибираємо ці калюжі і кучі по всьому дому. Повірте, це буде недовго, це не буде продовжуватися все життя, це буквально там декілька місяців. Кому повезе, це декілька тижнів, кому менш повезе, це там до півроку. Але це буде, дитина точно навчиться у нас горщиком. Все, дякую за увагу.